Європейський центр логістики та розвитку А Л С у Закрочимі – це один із найсучасніших складів у Європі, побудованих для Automotive Aftermarket. Загальна площа логістичного центру становить сорок п'ять тисяч квадратних метрів, який складається з чотирьох приміщень. Найбільше з них, площею тридцять тисяч квадратних метрів, використовується для розміщення товару, який не потребує спеціальних умов зберігання. Три додаткові зали, кожна з яких площею п'ять тисяч квадратних метрів, призначені для зберігання легкозаймистих товарів, автошин та дисків. Вантажівки, що прибувають, направляються диспетчером до одних із тридцяти двох рамп. За допомогою навантажувача товар з причепа транспортують до зони доставки, повернень або безпосередньо до місць зберігання. Тут відбувається сортування поставок дрібних товарів від виробників. Після відсортування до відповідного контейнера товар за допомогою конвеєра переміщується до місць складування. Це місце, куди надходять повернення з польських та закордонних філій. Оператор контролює якість та цілісність товарів, перевіряє їх на наявність будь-яких ознак використання. Весь процес реєструється камерами, розташованими над робочими місцями. Вся інформація про продукт представлена на екрані. Перевірені вироби транспортуються конвеєром до зони зберігання. Вироби зберігаються на багаторівневій стелажній конструкції площею чотирнадцять тисяч квадратних метрів на кожному поверсі. Логістичний центр дуже добре оснащений системою протипожежної безпеки, яка спрацьовує при найменших загрозах. Тут транспортується контейнер з товаром. Працівник бере контейнер і сканер вказує місце, куди відкласти товар. Сканування попередньо визначеної полиці та підтвердження покладеної кількості товару завершує процес приходування товару. Замовлення товарів відображається на сканерах. Завдяки групуванню один працівник може одночасно збирати товари для багатьох клієнтів. Замовлений товар потрапляє до контейнера, а потім на конвеєр. Негабаритні товари збираються безпосередньо на палети та транспортуються в зону відправки.
Сюди надходить контейнер з товарами, зібраними зі стелажів. Працівник сканує виріб і кладе його на конвеєрну стрічку. Сортувальні стрічки рухаються зі швидкістю півтора метри на секунду. Продуктивність сортувальної машини становить тридцять тисяч одиниць за годину, п'ятсот тисяч за день. Одночасно можна сортувати товари для семисот двадцяти клієнтів. В той момент, коли товар по стрічці наближається до місця призначення вказаного клієнта, рухомий ремінь переміщує товар у жолоб. Цей склад зберігає понад двісті п'ятдесят тисяч асортиментних одиниць товару різного розміру. На сортувальній машині може бути оброблено приблизно сімдесят відсотків товару. Вона дозволяє сортувати товари масою від п'ятдесяти грамів до шести кілограмів. Спочатку товари переміщаються до окремих комірок. Коли до відповідної комірки потрапляє весь відібраний товар, клапан відкривається і запчастини випадають до нижньої частини сортувальної машини. Починаючи з цього етапу, товари переміщуються на пакування. Спеціальна конструкція сортувального механізму забезпечує обережне та безпечне сортування товарів різної ваги. Картонні коробки та контейнери, які автоматично закриваються, отримують етикетку з адресою клієнта. Упаковка товару переміщається до сортувальної машини через контрольні ваги. Сортувальна доріжка розподіляє пакунки для окремих філій або маршрутів доставки. Протягом однієї години вона може сортувати до двох з половиною тисяч пакунків, розподіляючи їх на п'ятдесят маршрутів або філій. Довжина сортувальної доріжки сто сорок метрів. Кожен із п'ятдесяти жолобів довжиною дванадцять метрів обладнаний ролами, які уповільнюють товар, щоб його не пошкодити. Усі жолоби закінчуються кульковими столиками, що полегшує розміщення контейнерів на палеті для відправки. Палети з контейнерами транспортуються до відповідних воріт, де завантажуються на вантажівки. На цьому етапі шлях товару всередині складу закінчений. Кожного дня з цього складу відправляється двісті п'ятдесят тисяч товарів до філій, автосервісів та кінцевого клієнта.